Що буде далі? Питання від нашої підписниці, тому сигніфікації не буде. Отже, зараз з вами подивимось. Витягнемо з вами шість карт і подивимось на майбутнє. Перших три карти в нас буде на найближче майбутнє, найближчі декілька місяців. Отже, найближчих декілька місяців ви будете очікувати нагороди за свою роботу. Цілком можливо, що останні місяці ви наполегливо працювали, тому зараз очікуєте або надбавку до зарплатні, або підвищення. У вас буде дуже багато клопотів і справ. Скоріш за все, для цього вам доведеться пристосовуватись до когось і навіть підтримувати його чи її думку, навіть якщо ваша точка зору буде зовсім не такою. Та знайте, якщо будете мудрими, навіть трішки хитрими, то нагороду ви свою отримаєте. Зараз подивимось на найближчі місяці від півроку до року. Отже, отже, знову в нас випадає якась людина, скоріш за все, це начальник, чоловік, який буде вам допомагати. Саме завдяки ньому ви, скоріш за все, побачите такі суттєві результати своєї праці. Можливо, він зробить вам якусь пропозицію. Це буде дуже рішучий крок з вашого боку, але він вам піде на користь і принесе матеріальний успіх. Ну і далі подивимось від року до трьох років. Найближчі декілька років, можливо, на цій посаді або на роботі новій, у вас і будуть конфлікти або суперечки з колегами. Та, в принципі, ви будете досить так прочно стояти на ногах. Після цих конфліктів ви, можливо, і захочете змінити роботу, але це буде також на краще. Може бути, що якраз тоді, коли у вас почнуться конфлікти на цій роботі, ви отримаєте якусь іншу пропозицію. Приймете важливе рішення і будете рухатись лише вперед. Це може бути нелегко, але все, що вас очікує, буде лише на краще.